В Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася урочиста передача короваїв військовослужбовцям Подільського прикордонного загону, які були виготовлені учнями закладів освіти Подільської громади у межах щорічного традиційного конкурсу. Найкращий коровай буде представляти нашу громаду на обласному конкурсі, а всі інші в знак щирої вдячності і підтримки були передані військовослужбовцям.
Ми сьогодні передаємо вам ці караваї, бажаємо вам здоров'я, успіху і перемоги.
Дякую.
Нам дуже приємно. Ми завжди раді. Просто ми ще обійшли школу. Тут максимально класні дітки творять речі, свої різні малюнки, різні фігурки. Тут навіть є живий куточок, тому ми приємно здивовані і завжди дякуємо. І нас завжди тішить те, що про нас не забувають. І ми щиро, щиро, щиро дуже вдячні.
Кожен переданий коровай – це не лише українська традиційна смачна випічка, а й символ єднання та безмежної віри в нашу перемогу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.